Ну що ж, ми переходимо вже потрошку до футбольної тематики, до теми футбольного чемпіонату, який вже входить в свою фінальну стадію, точніше в чвертьфінальну стадію. І зараз у нас, по-перше, у нас є Валентин Щербачов, футбольний коментатор. Дякую, що приєдналися і допоможете трошки <laughs> розповісти.
Так. Я вітаю вас, шановні товариші.
Так, пане Валентине, хотіли би фінальний матч, до речі, коментувати?
Так, звичайно, це велика честь. І завжди я от 5 чемпіонатів світу відпрацював, але під картинку. З Москви, з Києва. <laughs> І завжди це хвилююча подія. Ну і ще з точки зору, можливо, того, що в мене є проєкти от таких футбольних трансляцій, але можемо пізніше сказати, а може це ноу-хау було б дуже-дуже таке корисне, без коментаторів. Ну от ви вже розумієтесь на футболі достатньо. Включаємо інтершум, йдуть титри, і ми з вами присутні на стадіоні. Я глядач. Я дивлюся, мені дуже...
А інтершум з якої фан-зони?
Інтершум прямо зі стадіону.
Прямо.
Ви ж знаєте, технічно це можливо. Канал Інтершуму. І це така, от, знаєте, я кілька разів отак робив для себе, вже як глядача. Тому що так, як ти переживаєш цей матч, коментатор не може переживати. Ну ніяк.
Тобто у вас є теж таке відчуття коментатора, та стулити свою пельку, так?
Так. <laughs> От так от, да. Тому що і не завжди це співпадає. Тому що коментатори заїжджають іноді на якісь трансферні ціни, на все інше. А проходить матч, і я хочу, щоб от він був зі мною в цій атаці. Багато що можна передбачити і все. Ну, от, є такі цікаві проекти. Я 20 років виношую національний спортивний канал. Ну, в нашій країні, ви знаєте, як були попередні можновладці, яким це було по барабану. Ну, можливо, сьогодні, от Петро Олексійович, він людина така, в спорті щось робить, як то кажуть. Так що, можливо, піде ця тема.
У нас прогресивний міністр спорту і молоді
Але
А я перепрошую, у нас уже є наш
Булатов.
зараз,
кореспондент із Бразилії Володимир Мула скайпом.
В нас тут...
Давайте він нам розповість останні новини, а тоді ви
як він
Так.
перейдете до дискусії.
співпереживає, так.
Володимире, вибач, що ми тебе затримали. Отже, вітаємо тебе тут, в студії Київській.
Привіт, Андрію, привіт, радий тебе чути.
А ми тут з Валентином Щербачовим, культовим коментатором, разом спостерігаємо за пригодами твоїми в Ріо. Як там справи?
Ну, як відомо, вчора визначилися останні чвертьфіналісти цьогорічного мундіалю. Аргентина ледь-ледь пролізла до чвертьфіналу. Так само можна сказати і про Бельгію. Чесно кажучи, у цьому матчі, маю на увазі Бельгія США, я так палко підтримував американців. До останнього вірив, що вони в другому екстратаймі зможуть все-таки
Даремно.
Ну,
забити цього гола.
додаткові хвилини вони провели як леви, та, але трошки їм.
Ну, що поробиш, це футбол.
Так.
Нічого не поробиш.
Ви б знали, що творилося тут у фан-зоні. Вчора у фан-зоні на пляжі Копакабана не було де стати, не було де сісти. Пиво просто лилось там рікою. Американці після того, як вони вже зрозуміли, що їхня команда змушена, як то кажуть, згортати вудочки, вони сказали, що тепер на чемпіонаті вони будуть підтримувати збірну Німеччини, оскільки і Америку, і Німеччину тренує один німецький фахівець, і навіть є фани такі, що спеціально залишаються тут в Ріо, щоб на власні очі побачити інші матчі чемпіонату. До речі, тут в Ріо 4 числа, це вже зовсім скоро, в п'ятницю, зустрінуться Франція та Німеччина, буде дуже запекле протистояння.
Угу. Дякую, Володимире. Отже, чекаємо тоді від тебе наступних репортажів. Дякую, що включився до нас. Як там взагалі от сьогодні настрій, футбольний дух?
Ну, я б сказав, що сьогодні у Ріо затишшя, оскільки сьогодні і завтра на чемпіонаті відпочинковий день. Всі збірні відпочивають, хто вже завершив свій виступ в рамках турніру, пакують речі. В Ріо тихо, спокійно. Сьогодні, до речі, організовують для преси тур на так звану цукрову голову. Я сподіваюся, що я зможу відвідати це фантастичне місце і зробити для вас ексклюзивний відеорепортаж.
Було би чудово, дякуємо, чекаємо від тебе тоді цього репортажу. Дякую, Володимир Мула був у нас включенням з Ріо.
Спасибі.
Ми повертаємося до, от, до речі, вивів я табличку матчів, які вже так.
Вже півфінали є у вас. Дуже цікаві пари.
Вилетіли повністю команди з Азії і з Африки.
Жодна.
Зате 4 команди європейських все-таки лишилося. І це 4 на 4, будь ласка.
4 на 4.
І це знак того, що ті європейські команди, які приїхали, за 7 днів там треба було приїжджати раніше. Ті, хто десь в 3-4 дні, вони і вилетіли.
Не адаптувалися.
Адаптувалися дуже важкі кліматичні умови. Я відчув на собі, я проходив там Бразилію, але не в містах, в савані, там це екстрім був. Дуже важкі кліматичні умови, а для адаптації потрібно не менше тижня. Голландці прибули туди за тиждень, і от вони, ну, голландці це особливо так, я вважаю, що вони мають піти до фіналу. Але прогнози тут невдячна річ.
Ще один вболівальник голландської збірної. Ну, welcome to club, вже можна сказати. У нас тут всі, хто є, всі вболівають за голландців зараз.
Ну, і я люблю цю країну, тому що там все системно. Я дуже багато разів з футболом, з боротьбою з дзюдо, це мій вид теж був там. І, знаєте, вони підняли дитячий футбол на високий рівень, тому мають сьогодні таку збірну. І мають дійсно підхід державницький до футболу, це вид спорту номер один. Думаю, що для голландців цей чемпіонат має все ж таки стати. Ну, от хочеться мені, тому що двічі вони в фіналах чемпіонату світу програвали, але тут фінал їм світить. У них суперник дуже непростий, як ви бачите.
Коста-Ріка ви маєте на увазі?
Так. Маленька Коста-Ріка сюрпризів піднесла дуже багато. І знов-таки в ній є свої, так би мовити, ну, секрети цієї команди в тому, що на тлі європейського футболу виховуються ці таланти. І Європа має бути представлена в фіналі. Мені так здається, мені хоч хочеться, тому що ми, українці, маємо винести урок такий з цього чемпіонату світу. Нам потрібно все піднімати знизу. У нас заявлено, задекларовано, футбол дитячий – це на першому місці, а злиденні у нас статки наших дитячих тренерів – це основа футболу. І якщо кожна федерація, Коньков прийшов до влади футбольної, зголосився на те, що це у нас перше завдання, і забув. І треба ж дивитись трошки вперед. Наступний чемпіонат світу, чемпіонат Європи у нас, що наша збірна робить? Будемо адаптувати до себе сербів, ще людей з інших країн. Ні, цим шляхом пішли швейцарці. Ми мали дуже непоганий матч, ми дивилися. Але ми маємо, країна велика, розвивати свій футбол. Хотілося, щоб потрапили наші на футбольний чемпіонат світу. Але європейські команди показали, що, ну, що там казати, зірки латиноамериканські грають в європейських командах, принаймні в Барселоні, і маємо те, що маємо. Але тут цей чемпіонат показав, що головне – це команда, командна гра. Нічого нового, в принципі. Тут я і не прогнозував на початку чемпіонату, що тут ми щось таке для себе відкриємо. Але от командна гра – це основа успіху тих команд, які пройшли далі.
От бачимо, ми такі два, ну, дербі, не дербі, як сказати, словом, Франція з Німеччиною і Колумбія з Бразилією грають післязавтра.
Континентальні такі дербі, так.
Континентальні, так. Ну, ясно, фаворитами, напевно, є все-таки Бразилія і Німеччина в даному випадку.
Так, всі вважають. Але цей чемпіонат показав, що, бачите, так результативно розпочали групові турніри, все пішло, а на стадії 1/8 додатковий час, пенальті. Тобто не можна тепер сказати про Колумбію, що вона легкий суперник прохідний буде для Бразилії.
Ну, але це буде сенсація, якщо в півфінал вийде Колумбія.
Звичайно, ну, чемпіонати світу завжди приносять чимало. Ну, іспанська збірна, будь ласка, груповий турнір і все, чемпіони світу злили воду. А тут і колумбійці. Я вам скажу, що Німеччина віддають їй перевагу, але французи, от вона засвітилася, світлою стала, темношкірих менше футболістів збірні Франції. І вона якось, ви знаєте, так, Бензема тут, але французька збірна – це колектив, це команда, і я не думаю, що німцям так просто буде з ними грати. Оці матчі будуть дуже впертими. І 4 числа, і 5. Я думаю, що нам доведеться і додатковий час, можливо, попереживати.
Ну, Франція завжди славилася, справді, командним духом.
І тут суперрезультативності від таких матчів не слід чекати, що по 5 м'ячів, по 3 там хоча б буде забиватися. Ну, це якраз стадія дуже-дуже цікава. Отут уже слід дивитися, я не всі матчі дивився, то що події на Сході вони перебивають це, але вже на цій стадії тут хочеться подивитися все, проаналізувати і знов-таки зробити висновки для того, як розвиватися має наш футбол український.
Ну, самим нудним, насправді, для мене особисто фіналом би стала Бразилія-Аргентина.
Так, дійсно так, тому що добре знають один одного суперники. Це для них домашній матч, так би мовити, був би. Аргентина, до речі, команда, я от, повертаючись з Антарктиди зараз, був там, довелося так, російський корабель нас трошки раніше викинув, щоб українці не зазнали якихось там трошечки утисків, ну, фінансових і все таке. Так. І ми змушені були, але я дивився, як організовано, скажімо, побут у Мар-дель-Платі, це не сезон, там осінь, але все місто зранку бігає, футбольні поля для всіх і ніяких перепон немає, щоб пограти на нормальних полях. Велопробіжки, все це є, і це місто живе спортивним життям. Якби нам такі умови для наших хлопчаків, І там кожен тренер, до речі, дитячий, одержує, там з повагою ставляться до тих, хто виховує молодь. От у нас треба підняти цей престиж дитячого тренера. Тоді ми будемо також милуватися такими таблицями і десь бачити на такій стадії збірну України. Україна буде представлена на таких от форумах. Тому хочеться, щоб цей футбольний чемпіонат світу був і для нас чимось етапним, історично дуже важливим. Навчитися треба на помилках власних і на тому, як організована футбольна справа там, де по-справжньому відносяться. Німці 12 років тому взялися за програму розвитку дитячого футболу, маємо те, що маємо, що Мюллер виріс не лише тому, що у нього такий, так би мовити, тато, а він виріс з дитячого футболу. Тренери німецькі, до речі, в командах збірних різних країн присутні на чемпіонаті, а Україна присутня своїми бранцями з інших країн також, в інших збірних. Немає збірної України. Ну, жаль, дуже жаль, і могла вона, колектив так начебто сформувався. Як далі буде, подивимось. Але тут я раджу всім дивитися і матчі, які там рано починаються, і матчі нічні, тому що це залишиться в пам'яті на 4 роки, як мінімум.
Так, і команди всі достойні, і кожну з цих пар вони справді є на що подивитися, в всякому разі. Ну, я буду особисто болівати за голландців. І, звичайно, півфінал їм непростий, в всякому разі буде.
Тут зовсім, я б уже не брався навіть прогнозувати, як в півфіналах ці відбудуться події. Але да, я хотів би, от Аргентина-Голландія, прекрасний був би. Два різних футболи, європейські і європейців в збірній Аргентині чимало. Ну, гравців, які грають в Барселоні, там в різних командах, престижних таких клубах. І в той же час голландці, які представлені дійсно національною збірною, на підйомі, я думаю, і завдання їм поставлено таке. От. Ну, подивимось, як воно буде на фінал, але оці півфінали, вони можуть всі з ніг на голову поставити всі прогнози. От багато хто з моїх колег прогнозував, що Іспанія, та вони, ну, як мінімум, фінал. Ну, от він, отак і вийшло.
Ну, вже точно не буде.
Ставка на італійців, британців виявилася, як то кажуть, все, здулися вони швидко. Ну, це трагедія тренерів і невірний от, підготовчий етап, і невірно, от, навіть приїхали трошки пізніше, от і все. Так що тут півфінали, мабуть, що найцікавіша фаза буде.
Франції, яку так якось не дуже на неї ставили, вона вибилася.
От Францію не став і казали, от я Ну, такі гарячі дуже суперечки були з колегами-експертами, так би мовити, які часто виступають, що та ну що французи? От вони у нас тут на чемпіонаті Європи, таке у них. Казати людям, що ви знаєте, це ж престиж країни. І вони мають за спиною таких вболівальників, що вони їм просто не дадуть. Треба, і попрацювали вони здорово. І побачите, казав я, побачите, груповий турнір пройде, він може бути важким. Не всі збірні починали дуже так в хорошому темпі, але за те, що потім відбувалося, і французи показали, що вони можуть пробитися навіть до фіналу. Але це, знов-таки, не будемо забігати наперед. Дуже небезпечно робити прогнози на таких форумах.
Ну, до речі, це Дід'є Дешам, здається. Ні, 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 стоп, хто це казав? Ні, ще не він. Тоді хто був тренером Франції в 98-му році збірної?
Там...
Вже не пам'ятаю.
Ні, ну
Збірної. Дешам?
Дешам працював, він вже був гравцем.
Він ще грав тоді, здається. Він ще був гравцем, так.
Ну, вони...
Тоді тренер сказав, дуже цікаво, я пам'ятаю його цитату, спитав, в чому секрет Франції? Він сказав, наша команда – це команда, в якій кожен має право на помилку. Тобто це суперовий командний дух.
Це людський підхід до гравців.
Так.
У нас же, пам'ятаєте, ну ви, можливо, і не пам'ятаєте, 82-й рік радянська збірна поїхала з трьома тренерами головними. І потім Бєсков, оскільки він особа така нон-стоп, і не можна чіпати. А от Лобановський, Ахалкаці, Блохін і Бессонов виявилися винними в тому, що на етапі чемпіонату світу програла збірна Радянського Союзу. Тягли в різні боки. І до гравців так ставитись не можна. Я ніколи, от, на відміну, можливо, від колег, ніколи не засуджував там, ну, людина, ти ж не знаєш, з яким настроєм вийшла і як вона себе почуває зараз на полі. І казати, що ти завалив гру, ну ні. Тут команда. Грає команда і програє команда, і тренер програє. Олег Володимирович Блохін на минулому чемпіонаті світу взяв на себе сміливість після гри з іспанцями і сказав, що це я програв цю гру. Ну, небагато таких у нас. Але от ті, хто там же трансфер, там ціни такі, тренери дуже, дуже багато. Ну, Фабіо Капелло. Скільки мільйонів? 6 мільйонів з лишком його ставка. І злив воду спокійно і поїхав собі, тепер уже поїде в Італію, мабуть, що нічого не зробив зі збірної Росії. Посередні гравці, от так вони грають в чемпіонаті Росії. А от ті, хто грають на полях європейських у престижних клубах, я беру Барселону, Реал, Челсі, от вони досі тут на чемпіонаті світу. Так що багато що залежить від того, в яке середовище потрапляє футболіст і як він себе заявляє, як лідер, безперечний Мессі, скажімо. Тут нічого не скажеш. І гол вчорашній – це він.
Ди Марія вже поставив крапку. А пас і прорив Мессі через захисників – це заслуга дійсно цієї особистості. Але він, ви бачили, що він, ну, тушувався якось, команда грала, і він так не виділявся дуже. Але в потрібний момент він з'явився в тому місці, де потрібно. Так що, думаю, що нам треба прагнути до виховання своїх отаких зірок. Ну, Шевченко виріс у нас, а чого ж ні? Але зараз
Ви бачите, до речі, таких, не знаю, Шевченків зараз на підході?
ви знаєте, багатьох дитячих тренерів знаю. І спочатку мене, те, що Анатолій Коньков прийшов, ми з ним хороші знайомі, там все. І він задекларував, що у нас програма розвитку дитячого футболу. Це номер один, там все інше. Коли ми почали робити програми і їздити по глибинку, там, де є здорові діти талановиті, і тренери з провінції кликали нас. От ми телевізійну групу їздили, робили цю програму «Присвяти себе футболу». Потім якось Анатолій Дмитрович здувся і забув про цю програму. Забув про те, що дитячий тренер – це основна фігура в футболі. Що ми бачили багато, ви знаєте, такі пацани, що просто от Чернігівська область, Путивль, Сумська область, Путивль. В лісах це місто. Тренер, людина просто інструктор, він сам інженер, він ніякий не футболіст. Але у нього вже 25 років, він грошей не одержить за це. Виховуються хлопці, які забирають в академію Київського «Динамо», Шахтаря. Малюків бачив таких, які, ну, вже технічно. Це у нього органічно все виходить, і тренер не змушує його на результат працювати, він грає. Ну, чому Федерація футболу не сприяти розвитку там, на тому місці, в тому місті, хоча б майданчик поставити такий, який є, стандартні ці. І так, ви знаєте, в Чернігівській області грали шкіряний м'яч, пацан, йому 11 років, отакенький. Але обводка яка сила духу, билися до останнього з командою вже професійної школи щасливого, де, ну, інтернат, хлопці готуються вже до професійної кар'єри. А він зі школи містечка, в якому 8 тисяч мешканців. Таких дуже багато дітей, але селекції немає, ніхто не стежить за тим, як ростуть у нас таланти, ніхто не звертає увагу на те, що тренер жебрак. Тренер у нас що? До нього, якщо приїжджає на джипі, сім'я і дитину здає, йому пріоритет, такому батькові. А у нас 70% бідних сімей, в яких люди, тобто я кажу про людей, тому що вони вже в 7 років, вони талановиті і у них мотивація через футбол вийти на, в принципі, в життя пробитися. Ми не даємо їм шансу.
І це біда. Ну, поки що, можливо, і міністру спорту, і людям при владі їм ніколи звертати на це увагу. Але якщо не звернемо, то у нас не здорова нація буде, а хвора дійсно. Вона вже хворіє.
Ну, будемо сподіватися.
Це щодо чемпіонату світу з футболу, який навіює такі от <laughs>
Будемо сподіватися, що Україна використає свій резерв, велике населення, велика країна, і насправді, думаю, багато є талановитих дітей, які можуть справді їх соціальний ліфт бачити для себе в тому, щоб добиватися успіхів в футболі.
такі думки.
Отже, а до речі, нагадали мені тренер Франції 98-го року Еме Жаке.
А, Жаке, так.
Так. Ну і дякую тоді за нашу розмову пану Валентину.